Діти, чи здогадались ви, хто я?
Ні. Ні.
Нічка. Так, я ніч на Святого Миколая. Я завжди бачу, коли він ходить по землі. А ви знаєте, хто такий Святий Миколай? Коли Миколай жив на землі, він був багатою людиною. Дуже любив дітей, мав добре серце і завжди допомагав бідним. Але робив це непомітно. Зате Господь, коли Миколай помер, зробив його святим і дозволив раз в році, шостого грудня, сходити на землю і роздавати подарунки діткам. Ви ж усі на нього чекаєте, правда? Тож він неодмінно до вас завітає.
Ох, непорядок.
Вітаємо тебе, місяченьку.
Вітаємо тебе, яснолиций!
І я вітаю вас, зіроньки. Що там нового чувати та видати?
Та хіба ж нам те знати, місяченьку? Ми ж тільки те й робимо, що сидимо в небесній стаєнці та розчісуємо хмаркам кучері золотим гребінцем.
Це ти виводиш їх щоночі пастись, то й багато можеш побачити.
Та й що там побачиш? Все сині та сині небесні полонини, та й більше нічого. Тільки утіха, що Часом заграю у свою сопілку з нудьги.
Ото то і є, місяченьку. Ти вже не ховай її, бо ціле небо знає, що твоя срібна сопілочка не проста собі, а чарівна.
І коли ти тільки глянеш крізь неї, побачиш усе, і що діється на небі, і що діється на землі. Хіба ж не правда?
Ну, воно то правда. Звичайно, що правда.
Ну так поглянь, що на небі і на землі діється, бо я дуже цікава. Це ж не буденний час тепер, а наближається праздник Святого Миколая.
Так, так, і мені дуже цікаво це знати.
Чому б і ні? Тільки нікому не кажіть про мою сопілоньку, а то всі зірки і планети позбігаються до мене.
Не скажу, нікому не скажу. Ось тобі моє зоряне слово.
Тільки говори, місяченьку, голубонько.
Ну, гаразд. На небі рух. Ангели закінчують пакувати подарунки. Святий Миколай готує свої чарівні сани. Все як щороку.
А на землі, а на землі що діється, кажи вже.
Хм. Так, так, так. Ой, зіроньки. Та й що тут скажеш? Пора нам вже гасити своє світло, бо на землі прокидається ранок. І люди, і звірі готуються до зустрічі Святого Миколая. Ходімо, ніченько, і ви, зіроньки, даємо дорогу ясному дню.
Ти тобі сказав. Як гарно сьогодні, як чисто і тихо. Звірята ще сплять, ніхто нам не заважає. Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку, без перестанку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, сестриці, рівні зелені ялиці. Доброго ранку. Доброго ранку. Без перестанку. Доброго ранку.
Чуєте? Чуєте, сестри? Грають пташині оркестри. Доброго ранку, доброго ранку, без перестанку. Доброго ранку. Нумо, сестрички, танцювати.
Годі, годі, сестриці, так ми весь сніг з гілочок розтрусимо. А це ж наші зимові шубки.
Нічого, сестричко, нам красуня зима ще снігу підсипе. Давайте танцювати далі. Ні, справді, годі, вже пізно. Звірята вже прокинулись. І я вже чую, що хтось сюди прямує. Це, мабуть, ведмідь.
Ох, як страшно.
І я теж дуже боюсь. Які ж ви страхопуди, та я ж пожартувала. Звідки би тут ведмідь узявся? Вони тут не живуть.
Ну, а якщо це не ведмідь, то може вовк? Він часом забігає сюди.
Ні, це не вовк. Це щось таке маленьке, куце. Зайчик. Аж два.
Ой, хто це? Я тебе боюсь.
А я тебе боюсь. Ти хто?
Я зайчик. Не бійся, я тебе не з'їм.
І я, зайчик, добре, що ми зустрілися, бо як каже наша заяча приказка, удвох і легше Боятись.
Та ні, не так. Наша заяча приказка каже, що удвох і вовка перемогти можна.
Ти так думаєш? Ну тоді давай лапку і будемо ходити удвох.
Гаразд, але я не вмію ходити, я вмію лише стрибати.
То будемо стрибати.
Будемо стрибати по цілому лісу. Ми маленькі зайченята, під сосною наша хата, тільки в лісі гілка хрусь, я уже кричу, боюсь.
А тепер нас буде двоє, хоч ми маленькі обоє, та як поруч братик мій, навіть вовк нам не страшний. Ой-ой-ой, сюди вовк біжить.
То чого ж ти стоїш? Утікаємо!
От страху буде, мене злякали. Та я менша від зайчика, зате нікого не боюся. Навіть вовка не раз він за мною гнався, а я вискочу на дерево і кидаю в нього шишками, а він від злості аж зубами клацає. Я сміхинка білочка, має теплий кожушок. З гілочки на гілочку на самий вершок. Запаслась горішками я на цілу зиму. І як хтось попросить, будь ласка, я кину. О, про вовка промовка, а він тут як тут.
Ой, який же я голодний, голоднісінький. З'їм першого, хто мені попадеться. Ось тут були зайці. І білка. Їсти хочу.
О, це ти, куме, що сталося? Чого виєш? І куди ти так рано зібрався?
Куди, куди? На кудикову гору. Я так їсти хочу, що й тебе проковтнув би, якби ти не була моєю кумою. А що там в тебе в кошику? Га? Може, мене погодуєш?
Маю свіжу рибку, карасики, але не для вовка. Та не реви.
У-у-у.
Ми ж звірі взимку на дієті. Ти що, забув? На ось, поїж снігу. Ну дуже смачно. Діти це називають морозивом.
Та не такий я дурний, щоб сніг їсти. Дай мені те, що в тебе в кошику.
Там нема Чого? Тільки сніг. Ось будь чемний, не заводься зі мною, то святий Миколай тобі щось подарує.
Але я вже хочу їсти. І чую носом рибу.
Ну вже ні, прийдеться потерпіти. Відпусти мого кошика. Чуєш? Відпусти. Ось тобі.
От капосна! Знову обдурила! Але ж я дуже голодний. Їсти хочу.
Вітаю вас, ялиночки! Вітаю вас, звірята! Послухайте хвилиночку, що маю вам сказати. Нині, вже увечері, всечесний Миколай назустріч із малечею поїде через гай. Отож, якщо бажаєте, виходьте теж на шлях. Його ж усі ви знаєте. І звір, і кожен птах.
Ми знаємо.
Ми знаємо.
І всі його чекаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Як тут холодно! Я заздрю вовкові, лисиці і навіть зайцеві, бо у них такі теплі, пухнасті кожушки, а у нас сама шкіра та кості. Брррр! Я змерз як чорт!
Так, а у нашій прекрасній батьківщині пеклі дуже тепло.
Еге ж, а часом аж загаряче, я іноді радий вирватись і побрикати по світі.
Стоп! Але не забувай, ми сюди послані у важливій справі. Наш генеральний секретар Пекельного Союзу дав наказ наловити якнайбільше грішників.
А як не наловимо, то наш генеральний секретар Пекельного союзу нас самих на гарячу пательню посадить. І він і, і не вижене з робо, і вижене з роботи, і не дасть нам нашої улюбленої їжі гарячої смоли.
Ой, і не згадуй! Тут її ніде нема, а я вже зголоднів.
Ось поглянь, хлопці йдуть до школи,
А може, якраз вони й нечемні?
А на кожного нечемного ми маємо різочку в подарунок. Андрійку, а ти вивчив того вірша, що нам задавали в школі?
Ну, звісно, вивчу, а ти?
І я, звісно, вивчив.
А давай зараз ми повторимо, гаразд?
Ага, давай, ти починаєш.
Сонце світить, а не гріє, морозище аж шаліє. Ой, ховайте, діти, вуха, налітай, звірюха. Давай далі ти.
Вітер свище, як потіг. Просто в очі сипле сніг. Не страшний нам сніговій, в школу ми йдемо мерщій.
Тарасику, а ти не забув, що нині входить Святий Миколай?
Ні, я пам'ятаю, він чемним дітям приносить подарунки.
А ти був чемний?
Звісно, а ти?
Так і буду чемний аж до Різдва, а там побачимо.
А я намагаюсь завжди бути чемною дитиною. Мене назвали на честь нашого великого поета Тараса Шевченка. Тому я намагаюсь завжди бути хорошою дитиною. Скажи йому щось нечемне.
Ой-ой-ой, та тільки дурень може бути завжди чемним.
Що? Що ти кажеш? То виходить, я дура? Покажи йому язика.
Бачиш, який? Чого ти стоїш? Наваляй йому добре.
Ні, ми з ним друзі, а битися не можна. Хто це? Упс. Ти часом не чорт?
А моя бабуся казала, що чортики бояться Христа.
То давай перехрестимо їх.
Давай.
Ой, не робіть цього! Не треба! Не робіть цього! Не треба! Втекли! Yes, yes, yes!
Ходімо, бо запізно до школи.
Гляньте, сестриці, лісова фея.
Вітаємо тебе, фея лісова.
Як тут гарно! Чудове місце для зустрічі Святого Миколая. Ой, а тут трішки непорядок. Ялинка розтрусили сніжок з гілочок. Зараз ми це виправимо. Тепер все гаразд.
Дякуємо тобі, лісова фея.
Так, Святий Миколай.
Вже скоро над'їде. А де ж це звірята? Ось ви нарешті. Білочко, підійди до мене. Ви, зайчики, теж підійдіть. Вовчику, стань біля зайчиків. І не роби дурниць. Сьогодні, в день Святого Миколая, між усіма мусить бути мир. А ти, лисичко, стань біля білочки. Та гляди, не наступи білці на хвостика.
Не хвилюйся, я буду дуже акуратна.
Та хай тільки спробуй, я її горішком вдарю.
Сидь, маленька збиточнице, будь чемна хоч сьогодні. Миколай принесе тобі таких горішків, яких ти ще ніколи не їла.
Я вже чим на чим.
Скрекеке, скрекеке, повідомлення таке. Вже йде лісом Миколай, Миколая зустрічай, скрекеке, скрекеке. Діти, а давайте заспіваємо пісню Миколаю. Ми так зустрінемо його.
Вітаю вас, діточки і звірята.
Вас тут пребагато. Мені розповіли мої ангели, що ви всі розумні і чемні були, батькам допомагали і рідною мовою скрізь розмовляли.
Апчі!
Ану, згинь, нечиста сила, хоч часом чорти вас на зле підмовляли, та ви їх молитвою повідганяли і чемно зустріли мене цього року. Ви діти чудові, чудові нівроку. Тож пильно учіться, до школи ходіть, свою Україну шануйте й любіть. Любіть її вірно, свою Україну, і я вас ніколи і ніде не покину. А зараз я роздам подарунки звірятам. Так. Так. Що тут є? Ось. Тобі, лисичка, рибку. Так. Зайчику, капустинку. А ось цю морквинку ще одному зайчику. Так. О! А чіпси вовкові. Щоб ніколи не було. Так. І білочці ось такі гарні горішки.